Шановні друзі, ми продовжуємо читання творчості, знайомство з творчістю найвеличнішого фантаста Британії, я вважаю, або взагалі людства, Герберта Уеллса. І зараз ми переходимо до нової книги, яка називається «Війна світів». Фабула дуже проста. Марсіані висаджуються на землю і починають захоплення і знищення людської цивілізації, захоплення людства, якого, до речі, використовують в їжу, в якості їжі. І Уеллс нам малює панораму, скажімо так, знищення людської цивілізації, починаючи з найсильнішої нації того часу, тобто Британії, Британської імперії, і причому на піки її могутності і самодовольства. Він показує, як легко сокрушаються стереотипи, які завели нас до стану, коли що це вторгнення, це знищення, ця катастрофа стала слідством певних стереотипів, з якими людство відповідало найважливіше питання для людини і цивілізації як такої. Хто ми? Хто ми люди, як ми поводимо себе, яка у нас етика, на чому стоїть наша цивілізація, чого ми хочемо, як ми самі поводимося з тими, хто слабкіше нас. І він змінює, тобто він критикує певним чином британський модус поводитися в колоніях, тим, що ставить самих британців, їх метрополії, Лондон ставить в позицію, коли хтось сверхрозум з суперсилою з'являється і починає знищувати людей як якихось тварин. І апокаліптична сцена, на якій він малює, зарисовує певні, замальовує певні характери. І божевільний священник, з яким він запертий в окремому домі і спостерігає за марсіанами, які от безпосередньо знаходяться поряд. І його брат, який в натовпі в 6 мільйонів біженців біжить на схід, і там малюється дуже, дуже чітко, що таке людина цивілізована, яка за 5 хвилин втрачає свою цивілізованість перед величезними випробуваннями, як воно поводиться один до одного. Він малює власний шлях, як він, будучи мимоволі втягнутий в найбільш ключові події цього вторгнення, як він це переживає, описує. І ми бачимо по цих характерах, ми бачимо, як глибоко Уеллс копає, бажаючи відповісти на питання, хто така людина, що таке цивілізація, що таке людство, і як ми співвідносимося один до одного. Я можу сказати, що це один з найбільш художніх, найбільш таких проникнених і найбільш вдалих постановок в художній формі ключових питань нашого з вами життя. І як завжди, ті, хто вже був на попередньому розборі «Перші люди на місяці», люди виявляють, що це не просто цікавий розбор літературного твору в гарної компанії, що само по собі це цінно. Це психологічний проєктивний тест довжиною 2 заняття, який довжиною всю історію, яка дозволяє зрозуміти дуже багато про себе особисто, поставити перед собою найважливіше питання, а людина таке створіння, що наш розум, він дуже ледачий. І людина не багатьом людям важко, спеціально не навченим, аналізувати себе і розуміти себе просто самих по собі. Тобто вони намагаються зрозуміти себе, спираючись на себе, і це технічне завдання важко вирішується. А от коли людина намагається зрозуміти себе, порівнюючи себе з кимось або з чимось, от тоді йому набагато легше це вдається. І вглядуючись в портрети епохи, в портрети цього роману, в портрети окремих людей, які там змальовані, ви дуже-дуже багато зрозумієте про себе. Тим більше, що я навчу вас і дам вам відповідні інструменти аналізу. Це одна із найбільш захоплюючих подорожей, які ви можете знайти зараз для себе. І я вас запрошую відповісти на ключові питання епохи або людства як такого. Хто я, в якому світі я живу, навіщо це все, і в яких відносинах ми знаходимося і маємо знаходитися, я і світ. Цей роман ставить це питання найбільш цікавим, загостреним способом. А зважаючи на стан війни, в якому ми зараз знаходимося, це, як ніколи, на додаток ще й актуально. Приходьте.